Коли мова йде про Росію, то це наша перша помилка. От, мова йде не тільки про Росію, справа в тому, що вони не є одні на цій планеті, в них є спільники, в них є партнери, в них є країни, які їм допомагають. От, і для того, щоб дивитися на нові горизонти, треба розібратися, що було в минулому. Тому що якщо ми не розбираємося, що було в минулому, ми будемо наступати на ті ж самі граблі, от, і не надаючи собі таких відповідей, аналізів. Я пропоную повернутися в дев'яносто перший рік, коли відбулися події. В мене є улюблений такий, таке повернення. Я всім казав, що я дуже добре пам'ятаю першого травня дев'яносто першого року, що відбувалося. От на Червоній площі. На Червоній площі першого травня дев'яносто першого року була та ж сама конфігурація, члени Політбюро, от, стояли, от, йшли люди, червоні прапори, е, і отак вони все їм робили. І через е, буквально чотири місяці от, припинило існування ес ер ес ер. От, маємо розуміння, що тоді, на превеликий жаль, цивілізований світ, ну як ми його називаємо, прийняв, на мій погляд, стратегічне неправильне рішення. Вони прийняли рішення, що ставку треба робити на Москву, на єдиний центр, який буде впливати на всі країни, крім країн Балтії. І нас туди записали, що ми маємо бути у них там під десь в рюші, нас, Казахстан. От. І це була стратегічна помилка наших партнерів, чи це було зроблено свідомо, це покаже ще історія. Але ми опинилися в ситуації, коли нас позбавили, ну не тільки нас, а нас, Казахстан, Білорусію позбавили ядерної зброї, передали все це Російській Федерації з розумінням того, що ця країна буде демократична, буде якісь зобов'язання, пам'ятаємо дев'яносто четвертий рік, як все це відбувалося. Врешті-решт маємо розуміння, що світ на той час зробив дуже велику помилку, яку він продовжує робити на сьогодні. От. Вони, коли приймають рішення, що Російська Федерація має лишитися в тих межах, в які вона на сьогоднішній день існує, що їх не треба чіпати, їх не треба дратувати, от, треба е, з повагою до них відноситися, з ними треба розмовляти. Це для нас е, абсолютно неприємна річ. Чому? Тому що питання поглинання Росії нас як країни, знищення нас як держави, це буде тільки питання короткого часу. Ми маємо всі це усвідомити. Більш того, я за те, щоб це була публічна позиція, тут нема чого приховувати. От, і з урахуванням того, що о, надалі буде відбуватися найближчими е, там, місяцями, роками, маємо на увазі, що загроза для нас, для, для країни нікуди не зникає. І це дають всі дослідження, от, е, які Ми можемо констатувати, ви знаєте, це не є якоюсь е, закритою інформацією, величезна кількість поважних інституцій раз на п'ятнадцять-двадцять років робить свої прогнози, робить свої аналізи, як буде розвиватися світ. От, крайні аналізи закінчилися і стратегії всіх країн закінчилися нещодавно. От, маємо на сьогоднішній день такі аналізи до дві тисячі сорокового року, які закінчилися в, до грудня минулого року. Так ось, зробивши аналіз, я можу вам сказати, що всі без виключно ці аналітичні центри нас до дві тисячі сорокового року відносили до впливу Російської Федерації. От. Нас, Грузію і Молдову, три країни, які нібито там мали, скажімо так, переходити в сектор ближче до Європи, вони відносили нас до Євразії, от, на чолі з Москвою. От. Для нас це є абсолютно неприйнятна річ. Ми маємо за це боротися, і двадцять четвертого лютого почався наш шлях для того, щоб ми врешті-решт вирвалися із цієї парадигми, які вони для себе визначили і вважають, що в такий спосіб треба рухатися. За що зараз іде війна, за що зараз відбувається, чому зараз відбуваються у нас події? Е, маючи на увазі саме ці е, прогнози, які вони робили до дві тисячі сорокового року, я можу сказати, на першому місці це стоїть Африка. Боротьба за Африку зараз буде розгортатися шаленими темпами, і війна за Африку, вона відбувається сьогодні, відбувається в тому числі на нашій території. Друга війна, якщо територіально беремо, це війна за Арктику. От, про Арктику ми казали, що в минулому році, якщо я не пам'ятаю, ну, я там зробив акцент, це друга війна, яка на сьогоднішній день відбувається на нашій території, ви це дуже добре знаєте. Ну і третя війна, це відбувається за руйнування того напрямку під назвою Москва, Пекін, Берлін, от, який вже, скажімо так, от, трошечки його похитало, але не, не остаточно. От, і вони зараз, німці, мають спробу зараз якось відползти від цього. Меркель робить якісь заяви, що вони там хотіли, щоб ми були потужні. Насправді все це не відповідає дійсності. От, кожна країна, маємо розуміння, має свої бубнові інтереси, вони діють так, як вважають за необхідним, інколи цинічно прикриваючись словосполученням демократії, свободи слова або іншими там словоблуддям, які не мають до, до процесу ніякого явища. І тут я, мені дуже приємно, що тут є смілива людина, яка працювала нашим амбасадором в Німеччині. Я дуже добре пам'ятаю той день. У мене так само були сльози на очах, коли ці е, нащадки Гітлера розповідали нам, що нас за день, два, три от, знищать, що нас не будуть. Так, до речі, я можу сказати, що жодна країна світу, жодний аналітичний центр не давав нам взагалі шансів, що ми вистоїмо в цій боротьбі. От, це е, каже про те, що вони нас просто не знають. От, вони нас єднають з російським світом, вони вважають, що ми одне і те ж саме, от, що є глибокою помилкою, це перш за все. І ми своїми діями все це довели. Наші е, воїни, наш президент, всі, хто на той час і до сьогодні лишається в Києві, ми їм показали, що це зовсім не так. Але є велика проблема, вони не знають, що робити. Ми знаємо, що робити, нам треба виборювати нашу незалежність, і зараз це боротьба на нашій території, це фундаментальна боротьба саме за нашу незалежність. І якщо ми, не дай Боже, програємо нашу війну, от, за незалежність, ну тоді ще там сто, двісті, триста років, як це було в минулому, ми будемо мати, скажімо так, от великий клопіт з таким сусідом. Але наші партнери не знають, що робити з Росією, і це є правда. От, вони не готові на сьогоднішній день до її, скажімо так, ну, словосполучення розпад може не зовсім коректне, от, але до якоїсь дефрагментації. А для нас це ключова, ключова і фундаментальна річ. Якщо в Російській Федерації, на території Російської Федерації не з'являться нові утворення, вона буде лишатися в тому вигляді, в якому на сьогоднішній день є, нам буде вкрай-вкрай складно, колеги, взагалі далі рухатись. Тут чому це відбувається? Ще раз наголошую, у них свій інтерес, інтерес, щоб не було альянсу Росії з Китаю, тому що тоді сировинна Росія буде забезпечувати Китай, в якого є величезні проблеми, і ви всі знаєте, що вони пішли на безпрецедентну річ, коли Сі став в третій раз е- карманичем країни. Це для них було нетипово з точки зору їхнього розвитку, але стратегічна помилка, яку вони зробили свого часу, одна родина, одна дитина, вона зараз починає даватися в знаки, і в них їх чекають дуже-дуже складні часи, і з урахуванням того вони розуміють, що експериментувати вже досить і будуть повертатися до тої системи управління, яка була раніше за, до, до того, як Китай почав от, розвиватися економічно от, дуже-дуже потужно. Для нас все це виклики, от ми знаходимося на цій мапі, але вчора, коли наш президент відправився до Вашингтону, от, для нас це була знакова подія, це перехід в третю стадію нашої війни, врешті-решт все розставлено на свої міста, і зараз дуже багато від нас саме залежить, як далі будуть розгортатися події.
Ми зробили ще, ще одну доволі цікаву річ, от, не одну, а з урахуванням дій нашого президента їх було декілька. Перша річ – це ми поламали всі формати, які існували до цього, і ми перші формати поламали в грудні дев'ятнадцятого року, коли в Парижі були, ну, як заздалегідь те ведеться, що було все підготовлено, а ми, а Володимир Олександрович каже, ні, давайте ж будемо розмовляти, що ви тут, те, що підготували, це одна справа. От, для них це була просто тоді катастрофа, от, і звідти тоді почалося, щоб ви розуміли, наша підготовка апарату Ради нацбезпеки і оборони до Великої війни, тому що ми розуміли, що Путін цього ніколи не вибачить, і вони будуть переходити в зовсім іншу, іншу стадію. Друга річ, ми ламаємо формати, коли ми всі е, величезну кількість процесів переводимо в публічну площину. Це дуже важлива річ, тому що підкилимна е, демократія, не дипломатія, не плутайте, демократія, вона є неприпустима. Демократія має бути публічною, не може бути підкилимної демократії. І ми всі процеси, які відбуваються, ми її переводимо в публічну площину. Це так само дуже велика перевага для нас, для нашої країни. Ну, так стисло, якщо для виступу. Дякую.